Будь ласка, два і два Євро чотири. Пумовський двигун є в наявності, е, сто вісімдесят шість тисяч пробігу оригінального. два і нуль, е, це пумовський з дві тисячі шостого року по дві тисячі одинадцятий, це два і нуль з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, два і два з дві тисячі другого по дві тисячі шостий, два і три з дві тисячі другого по дві тисячі шостий, два і нуль з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий чи двадцять третій рік. Одним словом, двигуни є до вибору, до кольору. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двигуни є в наявності. Можна в такому варіанті голий, без навісного, можна окремо деталі двигуна замовити без проблем. Кому такі речі необхідні, телефонуєте традиційно в контакти в шапці профілю і замовляєте. Треба головку, головка є. Треба блок, блок є. Треба коленвал, коленвал є. Одним словом, серце автомобіля є всі деталі.